Конверсія – це ключовий показник успішності магазину на Etsy, який визначає, скільки відвідувачів перетворюється на реальних покупців. Досягти цього можна за допомогою оптимізації контенту, правильного використання тегів та ключових слів. Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг-агенції «Ціль». У цьому відео я розповім, як ефективно використовувати теги та ключові слова для збільшення конверсії у вашому Etsy-магазині. Ці прості, але ефективні стратегії допоможуть залучити більше трафіку та перетворити відвідувачів на реальних покупців. І почати я хочу з головного, найважливішого фактора ранжування на Etsy, без якого буде важко досягти великих продажів на цій платформі. Мова йде про рейтинг конверсії. Чим вищий показник конверсії, тим більше Etsy довіряє вашому магазину, оскільки це свідчить про релевантність та привабливість товарів для потенційних покупців. Якщо ваш товар конвертує краще, Etsy підвищує його видимість у пошуку, адже платформа зацікавлена у продажах. Конверсія показує, що ваші товари відповідають очікуванням, а це критично важливо для цього маркетплейсу, адже головна мета – це забезпечити задоволення користувачів. Тож робота над підвищенням конверсії – це пріоритет для продавців, які прагнуть стабільно зростати на цій платформі. Першочерговий крок для підвищення конверсії на Etsy починається з розуміння того, що взагалі індексується платформою. Це ключовий момент, оскільки правильне розташування ключових слів у цих елементах безпосередньо впливає на те, як ваші товари будуть показуватись у пошуку. І перше, про що поговоримо, це title або назва вашого лістингу. Він відображається у результатах пошуку і є одним із головних факторів ранжування. Title повинен бути коротким, точним і містити в собі обов'язково ключові слова, бажано також на початку. Далі це секції магазину або розділи вашого магазину. Вони допомагають структурувати ваші товари і загалом полегшують навігацію для ваших покупців, а також впливають на SEO, коли ви правильно їх називаєте і також сюди включаєте ключові слова. І останнє – це розділ про нас. Він допомагає розповісти історію про ваш бренд, підкреслити вашу унікальність і загалом встановити зв'язок із вашими покупцями. Важливо також додавати ключові слова для покращення видимості вашого магазину в пошукових результатах. Тож далі ми поговоримо про використання ключових слів у цих трьох попередніх місцях. Перше – це title. Як ми вже згадували, платформа індексує назви ваших лістингів, товарів, щоб зрозуміти, що саме ви продаєте, і показувати ці товари в релевантних результатах пошуку. Наприклад, замість «красива картина з квітами» варто використовувати «картина з квітами, акварель, ручна робота», адже це не просто опис товару, а точні запити, які може вводити користувач, коли шукає його товари. І таким самим чином ви підвищуєте ваші товари у пошуку. Важливо, щоб найголовніші ключові слова, найбільш точні, були на початку вашої назви лістингу.
Далі це секції магазину. Наприклад, замість загальної секції прикраси можна створити також і підсекції з назвами срібні прикраси, прикраси з перснями, ручна робота з бісеру, тобто подумати, яким саме чином ви можете порозділяти ваші товари так, щоб це було легко навігувалося самими вашими покупцями, а також підпадало під основні ваші ключові слова. Тим самим ви збільшуєте видимість ваших товарів і покращите загалом ваше SEO. Далі це вже сторінка про нас. Тут також потрібно включати ключові слова, які описують вашу спеціалізацію та продукти. Наприклад, якщо ви спеціалізуєтесь на вінтажних прикрасах, то переконайтесь, що слова вінтажні прикраси, антикваріат, ретро-стиль, вони будуть використовуватися у цьому тексті про вас. Навіть якщо ваш текст там загальний, ви можете додати якісь декілька речень, які б могли описати, знову ж таки, ваш товар і тим самим додати ці ключові слова. Коли ви вже зрозуміли про важливість використання ключових слів, зможете їх додати вже у ваш магазин, ми можемо також поговорити ще й про теги, ще один важливий спосіб підвищення видимості ваших товарів у видачі, і тим самим збільшення трафіку і конверсії. Тож, теги та де їх збирати. Для початку варто розуміти, що між ключовими словами і тегами немає як такої великої різниці, вони подібні зі своїми функціями, вони допомагають товару краще показуватись покупцям. Якщо ключові слова – це терміни, які ви знаєте, що, скоріше за все, користувачі шукають їх, ви їх прописуєте так, як люди їх шукають. Теги – це вже такі також короткі терміни, які допомагають Etsy зрозуміти, про що ваш товар. Ви їх додаєте в окремому полі лістингу, здається, їх можна додати до 13, якщо я не помиляюсь. І таким чином ви говорите платформі, що ви продаєте, і тим самим вона, відповідно, правильно ранжує ваші лістинги у видачі маркетплейсу. Але теги також важливо і можна інтегрувати не тільки в окремому цьому полі, а додавати їх, знову ж таки, у тайтли, секції магазину, загалом про магазин додавати їх і також в назви та описи. Теги можете ви також самі розуміти, які вони є, або їх шукати на спеціальних платформах, таких як eRank. Одним із найкорисніших інструментів для збору тегів та ключових слів є eRank. Це сервіс, який допомагає аналізувати, які теги використовують ваші конкуренти, дає рекомендації на основі популярних пошукових запитів. За допомогою eRank ви можете вивчати успішні магазини у вашій ніші та отримувати ідеї для тегів, які будуть приносити результати. Ще одна важлива функція eRank – це аналіз довгих хвостатих ключових слів або англійською long tail keywords. Довгі ключові слова, вони, як правило, менш конкурентні, але якщо ви маєте цей це довге ключове слово у вашому описі чи назві вашого товару, і людина там саме зайде і набере саме так, тоді ви будете майже першим або першим у видачі. Тож це дуже важливо і це досить добре підвищує вашу конверсію. Використовуючи eRank, ви можете знаходити ці такі специфічні ключові слова, додавати їх у ваші лістинги і залучати більше цільових покупців. Аналіз трендових тегів. Тренди змінюються швидко, і ті, хто адаптується під них, отримують більше трафіку та продажів. Наприклад, теги, пов'язані зі святами, такими як Різдво, починають набувати популярності ще у серпні. Якщо почати використовувати їх заздалегідь, то ви збільшуєте шанси бути поміченим. Неочевидний, але важливий аспект – підготовка до певних сезонів, до подій повинна бути завжди заздалегідь. Теги, пов'язані з святами чи подіями, варто використовувати вже за кілька місяців до самого такого піку популярності. Регулярний аналіз трендів важливо проводити хоча б раз на 2 місяці, щоб бути в курсі оновлень та вчасно адаптувати свої теги, що забезпечити постійний потік покупців до ваших лістингів. І коли ми вже розібралися з ключовими словами та тегами, ми можемо перейти і до інших інструментів, які також допоможуть збільшити вашу конверсію. Далі поговоримо про аналітику секцій. Як я вже розповідала, що таке секції, там розділи магазину, важливо в них використовувати теги та ключові слова при їх створенні, але також є ще два варіанти, як ми можемо з ним попрацювати, щоб якось змінити результати нашого магазину. Отже, для досягнення оптимальної конверсії на Etsy важливо регулярно їх аналізувати. Щомісяця варто переглядати їхню аналітику, щоб зрозуміти, які з них загалом приносять більше трафіку і які з них більше конвертують. На основі цієї інформації вам потрібно застосовувати стратегію розширення чи звуження секцій. Тож, перше – це розширення. Воно передбачає додавання більшої кількості лістингів у певну категорію. Це ефективний спосіб збільшити трафік, якщо от вам його недостатньо, оскільки більше лістингів, більше товарів охоплює більшу кількість користувачів. Це особливо корисно, коли ваші існуючі лістинги не приносять бажаного трафіку, або ви хочете спробувати якісь нові підходи саме в позиціонуванні вашого товару. Другий варіант – це звуження секцій, тобто ми зменшуємо кількість товарів, кількість лістингів у категорії. Це корисно, коли у вас є популярні лістинги з досить високими продажами, але через надмірний загальний трафік конверсія знижена. Видалення або там зменшення кількості ваших товарів у цій категорії дозволяє зосередити увагу на основних лістингах, тобто на найбільш популярних.
І тим самим ви можете оптимізувати роботу вашого магазину. Тож, підсумовуємо, ви збільшуєте секції, додаючи нові лістинги, або ви їх звужуєте, зменшуєте, коли ви прибираєте непотрібні лістинги, щоб зосередити увагу на основних. Це, да, такі два варіанти, які потрібно здійснювати тільки після того, як ви реально аналізуєте, ведете статистику, розумієте, що працює, що не працює, щоб не видалити те, що насправді для вас реально важливо і просуває ваш магазин. Тож, після аналізу секції ми можемо перейти до ще одного важливого інструмента. Останній варіант – це Shipping Profile на Etsy. Це інструмент для налаштування умов доставки, який дозволяє автоматизувати процес визначення вартості та вибору країн. Спочатку варто налаштувати загальний такий глобальний профіль, охопити всі країни, щоб зібрати загалом дані про замовлення. Після цього ви вже можете звужувати цей профіль, зосередившись на тих країнах, з яких найбільше йде попит і на яких найбільша конверсія. Це якраз допомагає оптимізувати витрати на доставку, підвищити рівень обслуговування, що позитивно впливає на ваш рейтинг конверсії на Etsy. Далі важливо також налаштувати профілі доставки так, щоб вони відповідали особливостям кожного регіону. Наприклад, різні країни можуть мати специфічні вимоги щодо доставки, митних зборів, тарифів тощо, про які важливо наперед попереджати покупців. Shipping Profile дозволяє не тільки налаштовувати всю цю доставку, але й стратегічно планувати роботу вашого магазину. Ви можете використовувати профілі для фокусування маркетингових зусиль на країнах саме з високим попитом, налаштовувати рекламу під конкретні регіони та адаптувати асортимент під місцеві уподобання. Використання цього підходу допоможе не тільки розширити свою клієнтську базу, а й загалом збільшити вашу конверсію. Тож, аналіз трафіку – це загалом ключовий елемент успішного управління вашим магазином на Etsy. Потрібно завжди аналізувати, які лістинги працюють, які лістинги не працюють, чи підходять ці теги, чи правильно у вас зроблені секції, можливо, їх варто змінити під тренди. Тобто весь час це все аналізувати і змінювати. Якщо щось не працює, то не залишайте це в такому вигляді, якому воно є, а ви ще змінюйте, пробуйте щось нове, адже лише таким шляхом ви можете змінити ваш стан магазину та покращити вашу конверсію. Загалом усі кроки, які ми згадали у цьому відео, допомагають збільшити вашу конверсію. А я нагадую, що у вас є змога скористатися безкоштовною консультацією від спеціалістів нашої агенції, на якій ми можемо оцінити перспективність вашої ніші, обговорити план робіт по просуванню, які необхідні рекламні бюджети та загалом усе, що показано на цьому слайді. Посилання на безкоштовну консультацію в описі до цього відео, якщо ви шукаєте спеціалістів, які можуть допомогти вашому магазину справді розвинутись, то, звичайно, звертайтеся.
А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, можливо, хочете бачити відео на якусь іншу тематику. І до зустрічі також у наступних відео.